В ефірі рубрика «Книжкова поличка». Проєкт представляє інтернет-магазин української книги у Канаді KNYGA крапка C A.
Василь Карп'юк. Довбуш. Гідність або забуття. Книжковий клуб «Клуб сімейного дозвілля». дві тисячі двадцять третій рік. Ще до сходу сонця на ярмаркову площу в Коломиї почали заїжджати перші вози з крамом. На торг прибували не лише покутські люди з довколишніх сіл, а й з горбів спускалися гуцули. Саме вони й були першими, бо рушали на ярмарок ще з обіду попереднього дня. Покутяни мали більше продуктових товарів, що вдома виростили і зробили – молоко, сало, м'ясо, яйця. Гуцули привозили з полонини бринзу й масло, а фини і гриби. А ще багато виробів з дерева, як от дійниці, цебра і бочки. Були на ярмарку і єврейські та вірменські купці. І мали більш рідкісний крам – тонкі лляні хустини, м'яке полотно на сорочки, згарди і пацьорки, з яких дівчата робили собі гердани. Чого бракувало, але любилося гуцулами і покутянами, купці привозили з мадярів і волохів. А що тут було цінне і унікальне, то перекуповували і везли за Карпати. Усім було добре жити у пограниччі. Хіба торговцям трохи дошкуляли опришки, що не раз їх перестрівали на гірських дорогах, а гуцулам і покутянам дошкуляли орендарі, ті вважали їх своєю власністю, і через це деякі з тутешніх ставали опришками. Ще з учорашнього обіду йшла чутка, що впіймали ватажка опришків Олексу Довбуша, і на ярмарку мають його судити. Інші казали, що буде не лише суд, а таки відразу страта. А треті стверджували, що Олекса вже не живий, але його привезуть, аби так страшити людей. Але чутки селян не страшили, а зацікавлювали, тому на ярмарок цієї днини рушили не лише ті, кому було конче треба, а й ті, кому не конче. Коли добре розвиднілося, ярмарок гудів, як вулик. «Буде файна торгівля», – приговорювали між собою. «Ай-йо, файна!» А що це за буда? На тому місці завжди стояли продавці з чересами, а тепер не годен їх знайти, мов би між іншим цікавилися одні в одних. Селян бентежив новозбудований ешафот посеред площі. Попри те, що торговці мали свої усталені місця і не марнували нагоди якнайвигідніше викласти товар, від ешафоту всі трималися оддалік. Свіжотесані боки дерев'яної конструкції гнітили і відлякували. Більшість селян ніколи не бачила ешафот і не знала про його призначення, тож під стінами кам'яних панських палаців він видавався чужим.
Віщував щось недобре. У проходах між рядами вже сочився аромат печеного м'яса, а дим із ватри, на якому те м'ясо пеклося, клубочився вгору і розсіювався у ранкових сонячних променях. Ураз у ярмарковій брамі появилися військові. Їхній строй був не той, що у смоляків, які збирали податки для княжни Яблоновської. І ці вояки були не такі зачухані, а радше надженджурені, у перуках і трикутних капелюхах. Але перший десяток не привернув особливої уваги. Хіба потривожив жіночку із сирними кониками, що стояла при вході з кошиком свого товару і пропонувала його всім, хто заходив. Запропонувала вона і прийшлим, але ті відмовилися, а один ще й наказовим тоном попросив відійти. «А ти хто такий, що мене проганяєш?» Жінку це страх як обурило. Але військовий не вступав із нею в суперечку, а пішов зі своїм наказом до інших. «Звільнити місце! Звільнити місце!» За цим десятком вояк у браму війшло ще зо два десятки. І ще. Вимога була одна, а що солдати мали шаблі й мушкети, то не було жодних підстав, щоб їх не слухатися. Василь Карп'юк, Довбуш. Гідність або забуття. Книжковий клуб Клуб сімейного дозвілля. дві тисячі двадцять третій рік.
Рубрика «Книжкова поличка» виходить за підтримки інтернет-магазину української книги в Канаді KNYGA крапка C A. Продовження слухайте у найближчих випусках.
Оксана Забужко, Сергій Жадан, Артем Чех.
Звичайно, є. А вже ж є. Також є. Все є в інтернет-магазині української книги в Канаді KNYGA крапка C A. Сучасна українська література, книжки для дітей, українська класика. В наявності та під замовлення. Українські книжки в Канаді. KNYGA крапка C A. Кожна книжка зі знижкою.